Macanerf Pogam. Open. Carzini Quexaposh Rolshva. Arbodi Moifel. Efioba Frolis. Sambisi Wesabu. Obenslef. Uparim Bajin. Wasabis. Yavoya Naborf. Sniba. Gribix Shersha. Wibasu. Loinum Jabin Nofsa. Finagral. Krifoba on Lagan, huh? Sochum Pelfin. Luna Seg Yisharao, huh? Bokana. Uh, Crimbo Tharg. Naba. Dafuni. Ah, Noosh.
Агой, мої любі. Доброго ранку, Стренджервілю. Ви чекали цілий рік і дочекалися. Цей проєкт довгоочікуваний, прибульці, другий сезон. Ви дуже сильно просили. І я знімаю. Приємного вам перегляду. Бачимо ми з вами кімнатку, начебто знайому, але щось тут не те. Я вам трошечки поясню. Ми почнемо грати саме з Джека. Як ви можете побачити, в нього є всі ознаки того, що це підлітковий вік. Вся справа в тому, що пройшло вже десь декілька років, персонажі подорослішали, і я думаю, ви насолоджуватиметеся просто поверненням <laughs> додому, скажімо так. От, Джек все так само любить маленьких тваринок, в нього є хмаринка, яку він може е, по той почухати. І тут у нас і от є ще одна кізочка, кізочку звуть е, ніяк не звуть, і я пропоную її зараз назвати. Дивіться, вони спілкуються, вони спілкуються про...
той, про їжу, про метеликів. Давайте ми її назвемо Годзіла. <laughs> Я думаю, він би так не назвав її. Я думаю, він би назвав її кексиком. Він би її назвав. Вона там розмовляла з Хмаринкою про кексики. Ось, будь ласка, і маєш собі кексик. Значить, Джекчик наш не виспався і досі, але я пропоную його підіймати. Сьогодні вже суботка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Bartim Kunig.
Подивіться на цього парубка моторного. Я е, тобі пропоную змінити аутфітик на свій звичайний плес. Піди зміни. Типовий підліток просто завжди незадоволений. Господи, яка в тебе довга шия, я прям не можу. До речі, сьогодні в нас свято, говоримо як пірати. Тож нам треба говорити як пірати. Арр, час відточити ваш піратський жаргон. Сьогодні ви навчитеся говорити як справжній пірат. Е, ех, тут так багато всього треба вам розповідати. Алекс живе не тут. Алекс в катсцені казала, що е, дуже багато клопоту причиняли е, їхній родині, е, а це писали гнівні написи на дверях. Ось тут Еві е, замальовує ці всі матюки, які їй писали. Еві, до речі, живе ось тут, в цьому гаражу, гаражі, скажімо так. І вона у нас, ой, взагалі в неї все погано, хай вона там сама собі розбирається. Що по стосунках Джека і мами?
Nawabazomaz.
Вони дуже сильно з нею конфліктують. Як ви можете побачити, у Джека кімната, бачите, вона така, знаєте, уютненька, красивенька, він її тут обчесав. Не ходи! Не ходи, плес. Вийди нахер. Та що відбувається, господи ж прости? Що такое? Чо ти ореш тут? Звідкись е, єнот жре треш. Е, іди винеси, будь ласка, білизну на мотузці розвісь, і я про тебе розповім, бо, блін, ви мені <laughs> заважаєте, серйозно. Коротше, Алекс у нас з'їхала звідси, того, що через те, що її вважають по місту навіженою, вона не може, ну, дати спокою своїй родині. Докучають і брату, і мамі, тож вона з'їхала туди, де раніше жив Арквейн. Он в ті загашники, отам вона живе. У Еві з Джеком стосунки поганенькі, як я починала розповідати. Сраний Зак, перестань, твою мать, іди сюди. Еві у нас фріганка, якщо ви пам'ятаєте. Ось, будь ласка. Вона ніде не працює, вона нічого не купує, вона все тягне з помойки і, і прикрашає е, <laughs> весь свій дім, все речима з помийки. Джек жити так не хоче. Джек в цьому не жив, поки Еві е, десь була викрадена. Вона, до речі, вже старенька.
Чи ні? Ні, доросла. Але вона сіда, тому що, ну, її життя помотало нормально так. Джек у нас не такий, він е, ріс із Алекс. Алекс ніколи йому нічого не е, заперечувала, ні в чому не відмовляла. Все, що хотілося йому купувати, вона намагалася йому купувати. Тож е, Джек до цього якби звик, і він не звик е, до того образу життя, який вела його мама. Він виріс вже і в них, ну, бачите, наполовину relationships, вони там сперечаються постійно про щось і так
Channel. Umfrabor. Isabel. Yafu. Harbure.
Buddha Swillywood.
далі. Угу. Сказала я, і Еві тут <laughs> дістала той сентимент від Джека, <laughs> що, типу, вона е, близькі вони через щасливі спогади.
Duna Nipnub, Yanzi Batessar, Nessa New York. Hina Ziffel.
Окей, чого я Джека так рано сьогодні здійняла? Тут до нього хмаринка біжить, боже.
Pima Kinik
Давай е, її. Так, це, да, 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 вовна. Зібрати вовну. Коротше, і в них на почві ось цього різного способу життя е, є скандали. З того приводу, що мама не дозволяє ні хріна купувати Джекові, каже, нащо, якщо ми можемо все з помоєчки, з помоєчки. Він каже, я тобі що, блін, чокнутий, щоб е,
Kirasha Flars Without Abenor Bantrip.
з помоєчки жити. І він заробляє сам собі на життя тим, що пече вафлі і продає. В нього є столик, ось такий, <laughs> Джекові вафельки називається, де він е, пече вафлі і продає по суботах і неділях. От. О, до речі, він дістав бутилку винця з цих заростів. Господи, в них же є тут кури ще. У них тут є кури, ми можемо розсипати корм навколо і зібрати яйця. Нам потрібно. Щось він якусь там грушку ще знайшов. І за Джека ми будемо грати частенько, того що, ну, по-перше, він частина нашої родини, він дуже багато значить для самої Алекс. І е, у Алекс зараз не найкращі часи, скажімо так. Ой, якийсь він знайшов е, грибочок. В Алекс зараз не найкращі часи, вона дуже сильно переживає через те, що Вейн їй спогади залишив, а всім іншим не залишив, ніхто її не розуміє, ніхто е, її взагалі не приймає. І, ну, типу, менталочка з цього приводу трошечки страждає, мені здається. Ой, Джек пальця врізав, коли сік цю траву. Чим займається в нас Еві? Ходить, домахується до сина. Отвали. Іди займайся своїми справами, не знаю.
Джек, коротше, заробляє собі на життя і обставив сам собі всю цю кімнату, прибрав е, двоярусне ліжко, тут у нього є копілочка, в яку він складає грошики, і ночничок красивий. <laughs> І оцей от е, лежачок для Зака, котрий він також собі сам купив. І, до речі, в нього є отут от, отут от такий е, календарик. Якщо у вас його немає, ви можете знайти його в моєму телеграм-каналі. Це був новорічний подарунок, е, який ми робимо завжди перед Новим роком із моїми подружками, сімерками. Е, значить,
Hiobamativo.
задолбёж, мам, мам, задолбёж, правда.
Ibane. Range huh?
Отстань. Ідіть поїжте, яких-небудь вафель хоча б. Е, і треба буде приготувати їжу. Джек готує їжу і носить її Алекс, щоб вона не померла, блін, з голоду, того що вона завжди займається двома справами. Або наукою, вона дуже сильно зацікавилася наукою, того що вона дозволить їй більше дізнатися про прибульців, де їх шукати, бляха. Та що таке? Наука дозволить їй більше дізнатись про прибульців, де їх шукати, і розшукати того сраного козла і змусити його зітерти спогади. Або знайти якийсь науковий спосіб зітерти спогади, щоб вони більше її не мордували. Вот. Еві хтось назвонює. Невідоме, привіт. Ти мене не знаєш, але я побачив тебе здалеку, попросив спільного друга дати мені твій номер. Сподіваюсь, ти не проти. Я просто безнадійно в тебе закоханий. Обіцяю, спокійний. Можеш... Я спокійний. Може, хочеш зустрітися? Це моторошно. Придурок. Хм. Мабуть, я можу це зрозуміти. Давай уявимо, що цього ніколи не було добре. Хрінобре, хто це був? Ах, коротше, а вона ж у нас параноїчка, тож іди і сховайся під ковдрою, пліз. А Джек має приготувати їжу, готувати харчі. Латиноамериканський поп він вирішив слухати. Еві, ти задрочиш серйозно, іди нахрін, що-небудь пороби, послухай музику, господи. Латиноамериканський поп, відвали від сина, йому делать нехер чи що. Він готує їжу і зараз піде до сестри. Віднесе їй пожрать. Сподіваюсь, вона, ну, в своєму розумі зараз не... Всі ми знаємо, що вона любить робити. Дуже часто. Все, поїхали. На вулиці жарко, тож Джекчик наш перевдягся в свою цю шляпку смішну і, сподіваюсь, Алекс почує нас. Вона на горі.
Давайте їй е, поставимо ці тако сюди. От, і клювати носом. <laughs> Він пішов е, нагору до Алекс. Я думаю, вона сказала: заходь. От вона сидить, дивиться якийсь е, фільмець. Алло! Що це за баги? Скажіть мені, пліз. Подивимося, в якому настрої Алекс. Ну, понятно. На інше я і не сподівалася, насправді.
Swaggle Bagar, Sengula, Wambanoi Fanoi.
Ну що, вона прийме твоє чи ні? Каже, ха-ха-ха, клас, братік, добре ж ти прийшов, сідай, сідай, подивимося з тобою фільмца.
Sheshere.
Хоча він не пройде, скоріш за все, через оці от ті штуки.
Seneke.
Не зможе. А, вона подвинулася, посунулася для нього, чи що? Ля.
Wafata.
Вона посунулась.
Uchipichi. Must.
Я не знаю, наскільки це, блін, взагалі-то розумно жити в тому...
Dufasepane. Blossom Vix.
Та ви заєбьо! Я не знаю, наскільки це розумно жити взагалі в хаті, де жив твій бивший. Алекс та Джек щойно стали хорошими друзями. Дивіться, дивіться, вона стала щасливою. Боже, це, це не може не радувати. Вона дуже рада своєму братові, хоча він її також не розуміє, ось цього її, типу, Джек, та тут був Вейн, та у нас з ним були стосунки, він також каже, сестра, ти щось якусь херню кажеш, чесно, але, блін, ну ладно, це трохи моторошно, твоя ця обсесія е, цим всім дійством. Все, вона знову нудьгує, а Джек пішов дрімать, клювати носом пішов. Боже, Джек, ти міг десь в іншому місці поклювати носом? Ну, а тепер логічно було б перемкнутися на управління Алекс, і дивіться, вона прям через те, що брат біля неї, вона розвеселилася. Прям взагалі мені так приємно це розуміти, що вона дуже рада брат, брата бачити, і він її якби підтримує в цій всій ситуації.
Yanabi below? Fini, Fini. Lamar Maybe?
Але зараз він піде і...
A Plebis apple.
і все буде як завжди.
Yipsa Yifyano
Давайте запалимо оцю хрень.
Maybu.
Лимон, пачулі. Давайте пачулі запалимо, щоб їй було весело.
Ruthe. Galar. Snoochie Gungane.
Щасливо від цього заспокоюючого пачулі.
Lumbic Plunkus Essenoi.
О. Ми його можемо заморозити, звісно, тому що ми кончені вчені.
Maybe, Fine,
Але ми цього не будемо робити. Він пішов спатки, а ми скотимося вниз, і вона, бачите, хоче їстоньки, і Джекчик.
Simike, Sawada, Daneka.
Сядь.
Jorby.
Я приберу ці столики к чертям собачим, тому що вони мені ламають е, людей. Значить, скотися, будь ласка, хоча ти скотилася вже, ну, куди нижче. Е, вот, в своєму ментальному цьому стані. Я пропонувала б тобі, звісно, б, е, краще не займатися самолікуванням всякою хернею, а нам телефонує наша та чувіха. Давайте це візьмемо порцію і, мабуть, сховаємо в холодос, бо... А ми не можемо сховати. Прибрати ми можемо тільки, а сховати ми не можемо. А тільки що було от сховати. Що це за фігня? Нам телефонувала наша колега Супрія Дельгато. А, вот, з лабораторії, тож. Ну, але ми не виходимо нікуди. Вони бачать наш ментальний стан поганий, <laughs> тому і постійно <laughs> кличуть. А, у неї є ще от ось наші чуваки, які працюють з нами в лабораторії. Тут є ще, хто це, наркодилерка, Б Б Б. Ервін, до речі, з Ервіном Прайсом вона також е, знайома, потоваришувала. Е, вот. На фоні цих всяких конспірологічних теорій він її також трошечки підтримує, але вона сидить в хаті цілими днями, в полумракі, в такому її бляха-муха. Займається хрінню. Ти можеш е, сидіти і давайте ми, мабуть... О, <laughs> в неї, до речі, може бути ця Евріка. Давайте ще помиємо ось це, поки в нас гарний настрій, ми можемо... Е, поки в нас гарний настрій, ми можемо поробити е, по дому всякі штуки. А то в основному вона е, курить е, всякі штуки. Я не пропагандую це, я кажу, я засуджу, що це погано. Це не має так бути. Якщо у вас поганий ментальний стан, плес, звертайтеся до е, психологів, а не до всяких торчків, наркоділерів. О, Евріка, вона схватила Евріку, і в неї тут з'явилося I must create. Вона хоче тридцять якихось штук е, скрафтити. Прикольно. Піди присядь, моя люба ніжна. Що не так мені фрізить? І я зроблю тобі зараз Евріку. Це вона крутить одну... Блін, Джек, що сюди прийшов? Піди попісяй тоді, поки Джек сюди прийшов. Що він хоче? Я не знаю. Він хоче піти в комп'ютер пограти, поганять. Угу. Ти навчаєшся? <laughs> Чи що ти робиш? До речі, він е, збирає собі гроші на навчання. Вот. В університеті. Але я думаю, його треба вже відправити додому. Вже треба його обійняти. Можна тут його обійняти? Прив'язаність. Family Kiss, давайте його цьомкнемо в щічку і скажемо, тобі пора. Уходи.
Сестра буде займатися тут зараз неподобством своїм. Все.
Wanna imba. Borf.
Я тебе зараз заморожу, будеш ти оце отак от гі-га наді мною. Е, їй... <laughs> Вона, от бачите, наскільки вона приймає брата свого повністю і любить його прям до мозга костей, що він з неї пранкує, і вона така, блін, він чудовий, мені подобаються пранки. Так, окей, подобаються пранки, але, дядь, тобі треба йти додому, пока. Потому що я щас випробую на тебе свій рей. Сім рей. І давай, піднімайся нагору. Я пропоную умікнути їй музику в навушниках, е- який-небудь боту. Мені прилетять за це контент ай ді, але мені начхать. Тобі така музичка якраз нормас.
Subao. Yabba Subao.
Отлично просто. Ну ёб твою переёб. Я зажгу тут цинамон. Він буде нас бодрить. Ну і ми скрутили самокруточку. Для того, щоб трошечки позайматися піздостраданнями, скажімо так. Це погана штука. Це дуже погана штука. Не робіть, бляха-муха, це ніколи. Ідіть до психолога. Але Алекс, отака вона. Трошечки пішла по бороді. Хорошо і прекрасно. Ой, там щось десь... А, ні. Е, я пропоную по це все діло подивитися е, канал, канал, канал. Pony Up Kids Channel. От під, таку, під таке діло прям дуже хорошо якісь дитячі штуки заходять. Звідки я це знаю? Не питайте. Притом вона сидить, слухає музику батуніанську і дивиться дитячі передачі про лошадок. Це просто double kill. Ще щось в телефоні колупається, ну коротше. Отакими, такою хернею вона страждає, да. А я пропоную вам на цьому і окончить. Я сподіваюся, вам е, ви чекали <laughs> цього відео. Дякую моїм шановним любим спонсорочкам на Патреоні. Зустрінемося з вами в наступному відео і до зустрічі.